Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це вдячний. Почнемо ми сьогодні з Пітерського міжнародного економічного форуму, який завершився кілька днів тому, а це означає, що вже можна підбити його підсумки. Чому, на мій погляд, це важливо? Ну, дивіться, як мінімум, тому що я обожнюю цей захід. Я зараз серйозно. Мені здається, що ПМЕФ – це віконце таке в іншу реальність, в яке заглядаєш, і з першого погляду там все дуже красиво, але якщо це віконце відкрите, то ти можеш побачити дуже цікаві речі. Про них і поговоримо. ПМЕФ. З реального в цій абревіатурі тільки слово «пітерське», решта слів абсолютно невиправдано перебувають в цій абревіатурі. Ну ось дивіться, міжнародний. За даними російських джерел, у форумі взяли участь представники з 139 країн. Ого, я так розумію, судячи з усього, довелося змусити вийти на суботник студентів всіх курсів Російського університету дружби народів. З тих, хто дійсно приїхав, це, наприклад, президент Зімбабве Емерсон Мнангагва. О, він на форумі обговорив з Путіним вступ країни до БРІКС. Начебто можна сказати, ну ось бачиш, президент, цілий президент африканської країни. Але важливо пам'ятати, Мнангагва у себе на батьківщині більш відомий як крокодил. І не тому, що він любить в літню спеку полежати нерухомо в водойомі, ні. Це прізвисько він отримав за свою безжалісність. За плечима Емерсона Мнангагве багатий терористичний досвід, та й до влади він прийшов в результаті перевороту, а ще він ідеально підходить до Пітерського форуму із точки зору економіки. За оцінками Міжнародного валютного фонду, за 16 років інфляція в Зімбабве склала 500 мільярдів відсотків. Це ж капець. Слухайте, от уявіть, якщо забарився в магазині, дістаючи з гаманця гроші, щоб купити, скажімо, баночку ікри, то в результаті грошей вистачить тільки на півбуханця хліба. Також на Пітерський форум приїхала делегація Талібану, організація, яка заборонена в Росії. Начебто за логікою їх повинні були заарештувати, правильно? Вони ж заборонені в Росії. Але замість цього їх вигулював на Пітерському форумі губернатор Санкт-Петербурга. Олександр Бєглов подякував талібам за приїзд до Пітера. Поки не зрозуміло, він робив це щиро, чи таліби за звичкою взяли в заручники його сім'ю, і тому в нього не було іншого вибору. Поки що невідомо, які договори були підписані між Росією та Талібаном за результатами форуму. Швидше за все домовилися про спільний розвиток сільського господарства. Хоча основні сільськогосподарські культури, які вирощують в Афганістані, в Росії заборонені. Але з іншого боку, і Талібан заборонений, правильно? Але це не заважає йому приїжджати в Росію з офіційними візитами. Причому талібам так сподобалося на форумі в Пітері, що вони навіть вирішили залишитися і відвідали ще один форум вже в Казані. Захід було організовано Міністерством освіти Росії та урядом Татарстану, і цей форум називався «Формуючи майбутнє». Там представники Талібану поділилися своїм досвідом, увага, у сфері освіти. Я не знаю, що тут Ну, більш дивне, чи то таліби, які тепер формують майбутнє Росії, чи то росіяни, які хочуть перейняти досвід талібів в сфері освіти. Я просто хочу нагадати. Після приходу до влади в Афганістані в 2021 році Талібан заборонив дівчаткам навчатися в середній школі та здобувати вищу освіту. А жінки не мають права перебувати в університетах, зокрема як викладачі. Також їм заборонено виходити з дому без паранджі, відвідувати парки, басейни і спортзали, а за перелюбство на жінок чекає публічна смерть за допомогою забивання камінням. Новина замовчує, чи провели таліби в Казані майстер-клас із забивання камінням жінок. В будь-якому разі делегація талібів поверталася додому з хорошими новинами для себе. ВО глави Мінпраці Афганістану Абдул Манан Омарі заявив, що за підсумками зустрічі Росія зобов'язалася прийняти афганських трудових мігрантів. За його словами, саме таких домовленостей досягнуто на переговорах із низкою російських чиновників, включно з керівником Мінпраці Антоном Котяковим. Ну все, от бачите, нарешті Росія вирішила проблеми нестачі фахівців. Щоправда, Володимир Путін подає цю проблему як своє досягнення.
Еще 15-20 лет назад главный вопрос состоял в том, как найти работу. А сейчас где найти кадры.
Ну, клас! Це взагалі такий новий метод боротьби з безробіттям. В країні високе безробіття, є рішення. Починаєш війну і позбуваєшся тих, хто шукає роботу. Геніально і просто. Війна, щоправда, ще не закінчилася, а зі скороченням безробіття в Росії вже переборщили. Але нічого. Відомі на весь світ афганські лікарі, вчителі та програмісти, ох, які вони класні афганські програмісти, зможуть замістити тих російських фахівців, які не повернулися з так званої СВО або просто покинули Росію. Тим паче, що вже зараз Путін заявив, що Москва рада зростанню ісламського населення. Я на секунду уявив обличчя радості москвичів від цієї новини. Я вже бачу, як корінні жителі столиці на вулицях вітають один одного. Вау! Чув, у нас в Москві зростає кількість ісламського населення. Та ти що, радість то яка? Продовжимо. На жаль, не приїхав на Пітерський форум Кім Чен Ин. Поїздом довго, літаком страшно, та його можна зрозуміти, він зараз дуже зайнятий. Кім Чен Ин тестує нову зброю. Північна Корея знову відправила на південну ще 310 куль зі сміттям. Це вже не перша подібна акція. Поки складно зрозуміти взагалі сенс того, що відбувається, але, можливо, Кім Чен Ин дійсно випробовує сміттєву зброю. А що буде далі? Розвідники з Північної Кореї пробиратимуться в Сеул, залишатимуть під дверима простих городян собачі какашки, накриватимуть газеткою, підпалюватимуть, дзвонитимуть у двері. Але повертаємось до куль зі сміттям. От цікаво, чи передасть Північна Корея цей новий вид зброї своїм головним союзникам. Хоча, ви знаєте, от дивлячись на деякі російські міста, виникає відчуття, що вже передали. Північно-корейське озброєння вже виявлено на стихійних складах у багатьох містах Росії. Отут, Отут, отут. Що цікаво, Путін, до речі, планує здійснити візит до Північної Кореї. І ось мені нарешті стало зрозуміло, чому кілька місяців тому з'явилася новина про те, що російських дітей планують відправити в табори Північної Кореї. Пам'ятаєте? Все дуже просто. Путіну страшно їхати туди, і він вирішив спочатку відправити дітей і подивитися, що буде. Якщо все буде нормально, вони повернуться, то і він тоді, може, поїде. Відбулася на Пітерському форумі і дивовижна річ, там опинилася делегація з Кишинева, хоча Молдова жодних делегацій до Санкт-Петербурга не відправляла. Той, хто роздавав інтерв'ю від імені Молдови, на перевірку виявився тамадою, який працює в Москві. Мабуть, за день до форуму він проводив весілля в Пітері, а тут оп, ще одна халтурка підвернулася. В соцмережах Павло Дуганов описує себе як ведучого, імпровізатора, поета-хулігана, чемпіона світу з ораторського мистецтва і мистецтва тамади. У 2010 році він виграв конкурс «Найкращий тамада світу» у Стокгольмі. Я не знаю, чи брав хтось участь в цьому конкурсі, окрім самого Павла, і чи в курсі взагалі влада Швеції, що в них такий конкурс проходив, але тепер він може додати на свою візитку рядок «керівник делегації Молдови на Пітерському форумі». Міг би скласти конкуренцію цьому тамаді і Дмитро Медведєв, йому теж слів не позичати, і він також обожнює видавати бажане за дійсне, але в нього особливо часу на Пітерський форум не знайшлося. Так, Дмитро Анатолійович знову підкорює літературні олімпи. Традиційно цитувати пости Медведєва ми не будемо, бо автор поки що не дійшов до того, щоб вкладати в свої слова сенс. Я не знаю, чи є онуки у Дмитра Медведєва, але я на секунду уявив, знаєте, що онук просить діда Діму почитати казочку перед сном. А дід Діма каже: слухай, а може я краще тобі свої пости почитаю? Онук каже: та ні, може не треба. Треба, треба, треба. І ось так лежить дитина в ліжку, дивиться, не клипаючи в стелю, а дід Діма роздає. Протухла ліверна ковбаса Шольц. Рамси поплутав. Дивний хлопець з неприємним горбистим обличчям. Гівнюк. Я це не вигадав зараз. Це слова з останнього поста Дмитра Медведєва. Втім, нікчема у всьому нікчема. Це теж цитата Дмитра Медведєва, і ось тут вона до нього як ніколи доречна. Розглянемо ще одне слово з абревіатури ПМЕФ – економічне. Тут все ще набагато цікавіше. Вперше в останні роки в Росії було порушено питання, а що взагалі відбувається?
Владимир Владимирович, а может быть, решимся все-таки, и вы поручите нам с участием таких экономистов, как бы Арсы, собрать, выработать свою собственную модель. У нас мы что-то делаем явно,
Погодьтеся, непоганий, дуже цікавий початок. Ми щось робимо явно. А от цікаво, що?
но совершенно понятно, что мы еще не определили, что мы делаем.
Ого, а це прям, такий новий підхід в економіці. Давайте продовжимо.
Мы начали сильно развивать военно-промышленный комплекс, но и, в общем, методом тыка у нас получается.
Методом тику в нас виходить. Якби я не знав, що це відео з Пітерського економічного форуму, то можна було подумати, що це конференція порноакторів-аматорів. Але йдемо далі.
Но мы ведь, по-моему, не имеем мастер-плана. А мы какую модель вообще строим? Мы знаем? Я бы назвал идеальной модель для России авторитарный социальный капитализм, чтобы все было понятно, куда мы идем.
Ні-ні-ні-ні-ні, тепер взагалі мені ніхрена не зрозуміло. Давайте нам розшифруйте, будь ласка.
Потому что вот мы идем якобы правым путем, якобы раньше шли либеральным, но вот мы не понимаем. Конечно, правительство что-то делает, и мы гордимся тем, что оно делает.
Ми не знаємо, що робить уряд, але він щось робить, і ми цим пишаємося. Ось хто мав виграти конкурс «Найкращий тамада світу» у Стокгольмі. Але давайте послухаємо, що відповів Путін.
То, что вы сказали, звучит обидно и для правительства Российской Федерации, и для других структур. Вы сказали, мы что-то делаем. Я целый час битый здесь объяснял, что мы делаем.
Но мы не знаем еще, что делать.
А я думаю, вы прикурнули немножко, как хрюкнули, как говорят в народе, и ничего не слышали, что я говорю.
Нет.
Я целый час говорил, что мы будем делать. Целая программа из 10 пунктов. Мы не что-то делаем, а мы работаем над вот этой новой стратегией развития.
Ми не щось робимо, ми працюємо над новою стратегією розвитку. Я цілу годину биту пояснював, що ми робимо, а ми так і не зрозуміли. Дивно, що Путіна це дивує. Вже давно в Росії мало хто розуміє, що відбувається. Ось вам ще одне підтвердження. Віце-прем'єр Дмитро Чернишенко висловився з приводу демографічної проблеми в Росії. Цитата. «Насувається страшна демографічна яма. Брак робочої сили до 2030 року становитиме 2,4 мільйона осіб. Ми не знаємо, що робити». Кінець цитати. Так, Дмитро Миколайович прям так сказав. Ми не знаємо, що робити. Це віце-прем'єр. До речі, з 2016 року в Росії смертність вища за народжуваність. І з кожним роком ситуація стає тільки гіршою. У пандемію через надлишкову смертність Росія втратила ще 1 мільйон людей. Потім Путін розв'язує війну, і з фронту повертаються сотні тисяч трун і калік. Паралельно з цим мільйони молодих людей залишають Росію. В результаті народжуваність в РФ падає до рекордних рівнів з часів Другої світової війни. І ось тут виходить віце-прем'єр Чернишенко і каже, а ми не знаємо, що робити. Ну це, звісно, таке, знаєте, друге найважливіше в Росії питання. Що делать? Щоправда, забули поставити перше. Хто виноват? Якщо вже торкнулися теми демографії в Росії, то буде логічним згадати і поради від ведучої програми «Чоловічі жіночі» Юлії Барановської. Вона запропонувала росіянкам народжувати просто в полі, посилаючись на культурний код і традиції предків.
Еще наши прабабушки, да, они просто, ну сколько было детей в семье?
Родила в поле, положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится.
Серйозно? Тобто це Захід відібрав у вас можливість народжувати в полі. Біда. Юлія Барановська цією промовою нагадала учасниць шоу, яке вона веде, якщо народжувати в полі, залишати там дитину, йти працювати – це частина ДНК росіянок, то тут, напевно, варто задуматися. Ну, може, в цьому випадку еволюція пішла тупиковою гілкою розвитку. Подібні думки виникають і коли дізнаєшся наступну новину. Мати загиблого, так званого героя, так званої СВО з Челябінська висунулася в депутати. Від кого, ви запитаєте? Ну, звісно, від Єдиної Росії. Так, Єдиної Росії, яка і вбила її сина. Оксюморон. Я впевнений, що вона пішла в депутати, щоб відновити справедливість. Я серйозно. Впевнений, вона вважає, що несправедливо, що в неї син загинув, а в когось ще живий. І тепер на посаді депутата вона зробить все, щоб виправити цю ситуацію і відновити справедливість. Хоча, давайте відверто, справедливість і сучасна Росія – це поняття, які вже давно не перетинаються одне з одним. У РФ ухвалять закон, який дасть деяким бізнесменам імунітет від вилучення держактивів, отриманих під час приватизації в 90-ті роки. Про це заявив Путін. Скажіть мені, от тільки мені здається, що 90-ті, якими так часто лякали жителів Росії, вони вже повернулися. Те, про що говорить Путін, це ж банальне кришування, тільки державного масштабу. До того ж, нещодавно в Росію повернувся ще один термін з 90-х. Там тупо стали віджимати бізнес на користь держави і потім віддавати своїм, тільки своїм людям. Ось нарешті повернулося і кришування. Не хочеш платити за кришу – відіжмуть бізнес. Не хочеш, щоб віджали бізнес – плати за кришу. Нарешті стало зрозуміло, що саме мав на увазі Путін.
Мы не что-то делаем, а мы работаем над вот этой новой стратегией развития.
Наступним пунктом його програми, напевно, можна вважати і наступний закон, який уряд РФ вніс до Держдуми. Це проект закону, який передбачає повернення водійських посвідчень учасникам так званої СВО. За задумом авторів, якщо людина, призвана на службу за мобілізацію, що стала контрактником або добровольцем на СВО, раніше була позбавлена прав, вона зможе повернути посвідчення на період мобілізації, воєнного стану або воєнного часу. Йдеться про тих учасників, яких раніше було позбавлено прав судом за різні порушення: виїзд на зустрічну смугу, водіння в стані алкогольного сп'яніння або ДТП із потерпілими. Ну це чудово. Додався ще один пункт до списку, як можна легко померти в Росії. А ще схоже, що в Росії з'явилася каста недоторканих. Каста, що складається з тих, хто плював на закон, вбивці, гвалтівники, злодії в один момент з тих, хто мав сидіти за ґратами, перетворилися на нову російську еліту. Еліту, на яку не діють закони, яка не несе жодної відповідальності за свої вчинки. Ні на полі бою, ні в мирному житті. Невже звичайні люди в Росії не розуміють, що якщо представник такої еліти на фронті катує українських полонених, то коли він повернеться додому, те ж саме він буде робити вже з громадянами Російської Федерації? Не відповідайте, це риторичне запитання. Коли думаєш про те, що відбувається в Росії, знаєте, чомусь згадується робот. Я серйозно. Ось цей робот з Пітерського міжнародного економічного форуму.
Подивіться, це дуже по-російськи. Навіть роботи тримають на короткому повідку. Напевно, бояться, що втече. Тому що, по-моєму, вже навіть робот зрозумів, що це за країна. Але це в них, а нам своє робити. Вище ніс і продовжимо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Я дуже вам за це дякую. До зустрічі.